Ми, коли починали займатися волокном, нам одні китайські постачальники, які з Китаю возять волокно, кажуть: "Ой, у нас таке волокно, класне, все таке", і дають мені ціну, і ціна виходить дешевше, ніж я на великих обсягах замовляю на виробництві в Україні. Я кажу: "Ну добре, присилайте, подивимось". І що ви думаєте, вони мені прислали 30 грам. От мой рулон, ось 30 грам, ширина 3,2, 100 метрів. Наш рулон важить 10,5 кілограм. Я беру їх рулон, ставлю 8,3. 8,3, 10,5. Ну, набрехали вже на 25%, а це все гроші. Ми ж за це платимо, ви за це платите. І далі йдемо. А він бере це, ну, присилається цей рулон, я просто беру, відкриваю упаковочку, так беру, навіть не тяну, і все, він сипеться, він розсипається, як туалетний папір. Ну так, навіть туалетний папір, напевно, крепше. Тому дуже, дуже важливо, я ж кажу, перевірити, по-перше, по вазі рулони, якщо ми за волокно говоримо. Волокно має відповідати характеристикам. Якщо це, наприклад, 50 грам, ширина 1,60 м, 100 метрів. 50 грам на 160 квадратних метрів – це 8 кілограм. Має рулон важити більше, ніж 8 кілограм. 8,5, 8,6 і так далі. Так само і з 30-ка. 30 грам, 3,2, 100 метрів. Рулон має важити 9,5 і більше. Якщо він важить менше, вас намахали. А не хочете бути намаханими, звертайтесь до компанії «АгроВсесвіт».